Ручний напівавтоматичний пробійник. Артикул 87 15 68. Пробійник іде в ось такій упаковці. Складається набор з пробійника та шести змінних насадок від 1,5 до 4 мм. Пробійник круглий, виготовлений з металу, рукоятка виготовлена з дерева. Має зручну форму, зверху пласка для упору у долоню. Пробійник має фіксатор наконечника. Пробійник напівавтоматичний, працює за рахунок поворотно-пружинного механізму. При натисканні він обертається навколо своєї осі, вирізаючи отвір, що робить його безшумним. Насадки мають односторонню заточену ріжучу кромку. Для заміни потрібно відкрутити фіксатор, витягти насадку, замінити та зібрати у зворотньому порядку. Замовити можна за посиланням в описі на handymarket.com.